Ніколи в житті не купляйте SLUBAN. Це таке LEGO. Подивіться, що із нього вийшло. Ми його спеціально розвалили. Та, ми його спеціально розвалили. Ось дивіться. Ось спеціально. Спеціально, тому що він вже ніяк не складається. Якщо вже щось розвалиться, то вже йому кінець.
Да, одна деталька впала, все впало.
Да. От вона Даша з, з мамою збирала і все зразу. Одна деталька, наприклад, оця, дивіться, розвалилась і все впало.
Угу. Ніколи не купляйте SLUBAN.
Да.
Воно ще й коштує дофіга.
Да, коштують дві тисячі, вони просто в чудоострові, Даша побачила це, там казали: купляйте SLUBAN, він найкращий, там дуже круті LEGO. І це просто обман. І, і ми просто хоч, хочемо е, м, вас попередити, але якщо у вас є вже SLUBAN, то тоді просто не грайте з ним, бо він не можливий. Ми не врем.
Підписуйтесь.
Да.